В останню суботу дві тисячі сімнадцятого року невелике французьке містечко Гре, оповите ранковим туманом, ще не знало, що саме сьогодні стане точкою неповернення в житті всієї країни. Алексія Даваль, двадцятидев'ятирічна банківська службовиця, молода жінка з глибоким поглядом і відкритою усмішкою, прокинулася близько восьмої, як завжди, легкою, спокійною, впевненою. Вона тихо вдягла легінси, кросівки, зав'язала волосся в хвіст і взяла свій телефон, щоб надіслати коротке повідомлення сестрі. «Йду на пробіжку. Якщо буде настрій, заїду до вас». Це буде її останнє повідомлення. Більше її ніхто ніколи не побачить живою, і ніхто тоді ще не здогадувався, що цей ранок фатальний. Алексія мала звичку бігати щоранку, це був її ритуал, спосіб звільнитися від тривог і дати собі трохи простору в замкненому шлюбі. Її чоловік, Джонатан Даваль, залишився вдома. У цей день він ніби завмер у тиші, усе було надто спокійно. Вони були разом понад десять років, для друзів і родичів зразкова пара. Ніколи не сварились публічно, завжди тримались поруч. Але всередині цих стосунків давно щось не працювало. У Джонатана емоційна замкнутість, у Алексії відчай і відчуття самотності поруч із ним. Їхнє подружжя довго було під тиском, лікування безпліддя, нездійсненні мрії про дитину, недомовки, взаємні образи, що накопичувалися місяцями. Алексія не мовчала, вона могла кричати, вимагати, викидати біль назовні, а Джонатан ховався в собі, зникав, ішов до матері, уникав відповідей. Вона писала подрузі, він порожнеча, ні ініціативи, ні рішень, ні реакції, наче я одна в цих стінах. Їхня квартира тиха, охайна, ніхто не чув криків, але в стінах осилилась напруга. Залишалося тільки питання часу, коли вона прорветься назовні. І от ранок двадцять восьмого жовтня. Джонатан лишається вдома, каже, що Алексія пішла бігати. Він чекає годину, дві, але його не видно на дворі, він не телефонує нікуди. Об одинадцятій годині він іде до батьків дружини, у сльозах каже, вона не повернулася, пішла бігати і зникла. Грегорі, її зять, одразу підключається. Разом вони вирушають перевіряти маршрути, де вона зазвичай бігала. Але в Джонатані щось не збігається. Він виглядає засмученим, але не розгубленим. Плаче, але не нервує, його емоції дивно контрольовані. Після обіду двадцять восьмого жовтня Джонатан іде до поліції. Він спокійно розповідає, що його дружина не повернулась з ранкової пробіжки.
Поліцейські оформлюють заяву. Джонатан говорить чітко, без плутанини, але слідчий уже тоді помічає, чоловік говорить про неї у минулому часі. Розпочинається пошукова операція. Ліси навколо Гре прочісують кінологи, дрони, добровольці. Батьки Алексії звертаються до місцевих жителів. Ми не знаємо, де вона, вона не могла піти просто так. Допоможіть нам. Новина про зникнення молодої жінки розлітається по регіону. Люди збираються в групи, беруть ліхтарі, йдуть у темряву. Джонатан теж присутній, але поводиться дивно. Він не шукає, він лише слідкує. Його кроки повільні, очі в землі. Він кілька разів звертається до преси, каже банальні фрази про надію і світло, але в його голосі не чутно тривоги. У місті вже шепочуться, він щось знає, він не такий розгублений, як мав би бути. Тим часом сестра Алексії перечитує повідомлення, яке отримала вранці. Вперше вона задумується, щось не так. Алексія завжди писала зі скороченнями, з помилками, швидко, на ходу, а це повідомлення бездоганно відредаговане. Вона ділиться сумнівами з чоловіком, той знизує плечима, може вона поспішала, але в голосі знову рівність. Пошукові дії тривають, волонтери втомлені, але не здаються. Кожна хвилина на вагу золота. Наступного ранку Джонатан приходить до батьків Алексії і каже: «Я вже не знаю, що робити, це жахливо». Він виглядає так, ніби щойно з ліжка, але його футболка ідеально випрасована. Поліцейські продовжують ставити питання, його відповіді короткі, точні, але без жодної емоції. Увечері двадцять дев'ятого жовтня з'являється перша згадка в національних ЗМІ. Молода жінка зникла під час пробіжки, можливо, стала жертвою нападу. Франція затамовує подих, але за кілька днів те, що здавалося нещастям, стане чимось набагато страшнішим. тридцять перше жовтня. Обід. У лісі поблизу селища було знайдено тіло. Пожежник натрапив на білу тканину між деревами. Під тканиною обгоріле жіноче тіло, частково зруйноване. Але експерти одразу розуміють, це Алексія Даваль. Новина блискавично облетіла Францію. Те, що було зникненням, стало вбивством. Люди завмирають, соціальні мережі заповнюються словами «неймовірно», «жах», «це не може бути правдою». На місці злочину поліція фіксує важливі деталі – біла ковдра, аерозольна піна, уламки рослин і слід протектора. Слідів сексуального насильства немає, але тіло зі слідами боротьби, пальці зламані, під нігтями мікрочастинки тканини. Вона боролась, вона не здалася легко. Внутрішні органи збереглися частково. У шлунку сліди їжі, салат, з'їдений напередодні ввечері. Це змінює все. Алексія померла не вранці під час пробіжки, а ввечері попереднього дня.
У поліції починається нова фаза. Тепер це розслідування вбивства з чіткою часовою міткою. Джонатан уникає деталей, він плаче на камери, бере участь у марші пам'яті, але слідчі вже не вірять його сльозам. п'ятого листопада в Гре хода в пам'ять про Алексію. Вулицями йдуть тисячі людей з білими трояндами. Попереду Джонатан, в руках квіти, у очах ніби справжній біль. Поруч батьки Алексії. Він виступає з промовою. Вона була моїм киснем, моєю радістю, моєю опорою. Люди плачуть, йому аплодують, але слідчі слухають інше, інтонації, слова, які не збігаються з фактами. Того ж дня його допитують знову. В офіційному протоколі фіксують, знову згадує Алексію в минулому часі. А ще говорить про конфлікти, про її нестабільність, напади гніву. Він формує наратив «Я спокійний, вона складна». Але поліція бачить, це не біль, це захист. У ЗМІ починають з'являтися перші натяки. Чоловік жертви занадто правильний, занадто публічний. Адвокати Джонатана запевняють, він не винен, але поліція вже розглядає його як головного підозрюваного. Офіційно це ще не заявлено, але в кабінетах слідчих усе вирішено. Він не вдівець, він брехун. Експерти аналізують тіло Алексії. Головний висновок – смерть настала від задушення, тривалого, силою. Вона боролася. На тілі подряпини, на руках зламані нігті. Вона намагалася вирватися, захищалась до останнього. У матеріалах справи згадується, тіло було замотане у простирадло і частково оброблено монтажною піною. Це здається дивним, але не випадковим. Речі з дому, людина, яка це зробила, знала, де шукати. Слідчі проводять обшук у будинку Джонатана і знаходять те саме, такий же балон піни, такі ж простирадла. У кутку комори коробка з аерозолем, такий самий, як на місці злочину. У машині дрібні сліди тканини, візуально ідентичні до тих, що були на тілі Алексії. Але головне – трекер. Джонатан працював у компанії, де службові авто були підключені до джі пі ес. У ніч із двадцять сьомого на двадцять восьме жовтня його авто рухалося між першою та четвертою ранку, активність у лісі. Він казав, що спав, але машина зафіксована на тій самій дорозі, де знайшли тіло. Сусід підтверджує, чув звук металу під колесами о першій двадцять шість. Це була металева плита біля під'їзду будинку Давалів. Це збіг занадто точний. Слідчі порівнюють сліди шин і отримують збіг із відбитком на місці злочину. Паралельно лінгвістичне дослідження. Повідомлення, яке вранці отримала сестра Алексії, не схоже на її стиль. Алексія писала з абревіатурами, швидко, недбало, а це граматично вивірене, мов із шаблону.
Слідчі підозрюють, цей текст писав Джонатан. Його стиль завжди охайний, чіткий, саме такий, як у тому ес ем ес. Перевіряють, збігається. І це ще один цвях у труну версії про ранкову пробіжку. У матеріалах справи з'являється фраза «Він почав брехати ще до того, як тіло зникло». Його поведінка на публіці надто правильна, надто контрольована, його сльози не розмазуються, вони чітко подані, як на сцені. Експерти по поведінці кажуть, це не горе, це репетиція, він грає роль. Його допитують знову, питають, чому машина була вночі в лісі. Він відповідає, я не знаю, можливо, хтось узяв ключі. У слідчих залізний аргумент. Камера біля будинку показує, як саме він виходить тієї ночі, тримаючи щось у руках. Залишається ще одна річ – Д Н К. На ковдрі, в яку було загорнуте тіло, знаходять волокна з його футболки. Джонатан усе ще мовчить, відповідає коротко, уникає погляду, але обличчя вже не впевнене. Усе сходиться, деталі стають структурою, і Джонатан вже не лише чоловік жертви, він центр розслідування. Січень дві тисячі вісімнадцятого року. Джонатана викликають у відділок, його офіційно беруть під варту, як головного підозрюваного у вбивстві власної дружини. Його допитують годинами. У перші хвилини він сидить рівно, говорить спокійно, я не знаю, що сталося, я кохав її. Але коли йому показують фотографії тіла, маршрут авто, збіг шин, Д Н К, він починає ламатись. Спершу Джонатан каже, це не я, хтось вкрав авто, може Грегорі? Натякає на зятя, який допомагав у пошуках. Слідчі дивляться мовчки. У відповідь просто кладуть на стіл відео з камери. Джонатан сам виходить з дому тієї ночі. Тоді він змінює тактику. Каже, так, він був у лісі, але не для того, щоб сховати тіло, а щоб очиститись від думок. На другий день допиту він каже нове. Ми посварилися, вона мене ображала, кричала, я хотів її заспокоїти. Я поклав руки їй на плечі, вона виривалася. Потім сталося. Голос його ламається, очі порожні. Він називає це нещасним випадком, каже, що зірвався, що не хотів, що кохав. Слідчі фіксують кожне слово і розуміють, це не зізнання, це маніпуляція. Він називає Алексію агресивною, каже, що вона його принижувала, не давала спокою, звинувачувала у всьому. Це вже не про жертву, це спроба себе виправдати.
Пізніше він скаже ще абсурдніше, що насправді винен Грегорі, що він усе бачив і мовчав, аби зберегти честь родини. Цю версію слідчі розбивають за тридцять хвилин. Камери, докази, алібі – все. Це ще одна спроба втекти. Родина Алексії приголомшена. Вони мовчали, терпіли, вірили. А тепер він звинувачує їхнього сина. У грудні дві тисячі вісімнадцятого влаштовують очну ставку. Один за одним до кімнати заходять родичі Алексії. Всі мовчки, всі з болем. І коли заходить мати Алексії, він не витримує. Вона дивиться прямо йому в очі і каже: «Я готова тебе пробачити, але скажи правду». Вона говорить про кота, якого вони завжди годували разом, про щастя, яке він зруйнував. Джонатан починає ридати, сідає на підлогу, обіймає її коліна, каже: «Я зробив це». У кімнаті тиша, потім сльози, але не прощення, це зізнання. Він усе ще не розповідає деталей, але тепер зрозуміло, гра скінчилась. І цей момент переломний, той, де правда стала гучнішою за слова. Червень дві тисячі дев'ятнадцятого року. Під наглядом поліції, адвокатів і родичів проводиться офіційна реконструкція вечора двадцять сьомого жовтня. Присутні суддя, прокурор, адвокати обох сторін, рідні Алексії та Джонатана і жінка-двійник, схожа на жертву. Сцена відбувається у будинку подружжя, тому самому будинку, з якого вона вийти вже не змогла. Тут усе як було, її пальто на вішаку, туфлі біля дверей, чашка з ранковою кавою на столі. Вони показують, сварка почалась у спальні. Джонатан сидить на краю ліжка і говорить пошепки: «Вона мене провокувала». Свідки мовчать. Але далі факти. Алексія намагалася його зупинити, сліди укусів на його передпліччі. Це її останні спроби. Він штовхнув її. Голова вдарилася об стіну. Вона крикнула. Але тоді він обхопив шию руками і не зупинявся. Три, чотири, п'ять хвилин. Слідчий каже, це не імпульс, це вибір. Вона виривалась. Її нігті лишили подряпини на його шкірі, але сили були нерівні. Вона затихла. Тіло впало в коридорі, вдарившись об сходи. Він мовчки подивився і нічого не зробив. Потім холодна логіка. Він зняв з ліжка простирадло, обгорнув тіло, потягнув униз, одягнув їй кросівки, щоб створити ілюзію, ніби вона справді вийшла бігати. У гаражі монтажна піна, він обробляє нею тіло, щоб зменшити запах. Посеред ночі він сідає в службову машину, увімкнена фара. джі пі ес фіксує маршрут у ліс. У тому самому місці, де пізніше знайдуть тіло, він зупиняється, витягує згорток, кладе його між дерев. Він не копає, просто кладе, ніби залишає щось, що більше не потрібне.
Потім додому, душ, сушарка, спати. Зранку, як ні в чому не бувало, і вже о дев'ятій ранку він надсилає підроблений ес ем ес сестрі Алексії. Він знає, що вона вже мертва, але світ ще не знає цього. І він має фору кілька годин. Цю історію Джонатан сам підтверджує під час реконструкції, говорить пошепки, іноді зупиняється, наче шукає виправдання. Але його мовчання після кожної сцени говорить гучніше за слова. Родина Алексії плаче, їхню доньку знищили, а вони ще кілька днів сиділи з ним за столом. Реконструкція завершується. Джонатан нічого не каже наостанок, він просто сідає і ховає обличчя в долонях. Листопад дві тисячі двадцятого року у Вищому суді департаменту Верхня Сонна розпочинається суд над Джонатаном Давалем. До зали приходять десятки журналістів. Ця справа одна з найгучніших у сучасній Франції. Суддя зачитує обвинувачення, умисне вбивство, маніпуляція доказами, введення в оману слідства. Джонатан сидить нерухомо, на ньому сірий костюм. Уперше за довгий час він виглядає маленьким, майже зниклим. Захисник Джонатана Рандал Швардорфер заявляє, це не була холоднокровна розправа, це вибух емоцій. Він говорить, що Алексія була переважаючою, домінуючою, що Джонатан постійно терпів образи. У суді лунають фрази «вона його провокувала», він був жертвою психологічного тиску. Але родина Алексії вибухає. Ви звинувачуєте мертву жінку, яка не може себе захистити. Прокурор відповідає спокійно, це не захист, це обвинувачення жертви, і це неприпустимо. Суд заслуховує експертів. Психологи вказують, Джонатан багаторазово змінював покази, брехав системно. Його роботодавець свідчить, ми встановили трекер на авто саме через його нечесність ще до вбивства. Родина Алексії розповідає про її мрії – стати матір'ю, жити простим, щасливим життям. Прокурор просить тридцять років ув'язнення. Цей злочин холодний, розрахований, зі спробою уникнути покарання. Джонатан підводиться, каже, я визнаю провину, але я був знищений. Це був крик у порожнечу. Суддя мовчить, потім читає вирок. двадцять п'ять років позбавлення волі, без можливості умовно дострокового звільнення. У залі тиша, а потім сльози. Одні полегшення, інші відчаю. Джонатан опускає голову, він іде без опору, без слів, виходить з тієї зали назавжди. На вулиці натовп, люди з плакатами «За Алексію», «Ніколи більше». Її мати дає коротке інтерв'ю. Це не поверне мою доньку, але принаймні правда більше не мовчить.
Франція ще довго обговорює цю справу. Вона стала дзеркалом суспільства, де навіть ідеальний чоловік може виявитися вбивцею. Після вироку справа Алексії Даваль не зникає з новин, вона стає символом, болісним, важливим, публічним. Франція починає говорити про те, що довго замовчувалося, про психологічне насильство, приховану агресію, ілюзію щасливих пар. Державні органи визнають, це був феміцид. Вперше термін прозвучав настільки гучно і безкомпромісно. Алексія була не просто вбитою, вона стала уособленням тисяч жінок, які залишаються беззахисними поруч із тими, кого кохають. Журналісти аналізують справу, його маска тріщала по швах, але суспільство довго не хотіло її помічати. У школах починають говорити з підлітками про токсичні стосунки, маніпуляції, внутрішній контроль. На маршах нові плакати. Вона була світлом, не дайте темряві перемогти. Родина Алексії змінює надгробок, прізвище Даваль прибирають, вона знову Алексія Фуйо. Мати каже, він не має права бути навіть у камені поруч із нею. У документальних фільмах архівні кадри, сльози Джонатана, його промови, його мовчання. Тепер усе виглядає інакше. Глядачі кажуть, як ми не побачили, він же грав з нами всіма. Психологи аналізують феномен, нарцисична оболонка, гіперконтроль і водночас повне заперечення провини. Через рік після вироку Джонатан пише листа зі словами «Я був злом, але я не хотів бути ним». У листі жодної згадки про Алексію по-справжньому, тільки він, його біль, його темрява, жодного каяття, лише жалість до себе, як і тоді, в перші дні після злочину. Суспільство робить висновок: злу не завжди потрібні маски, іноді воно в костюмі, усмішці, поруч. З'являються нові законодавчі ініціативи. Країна більше не хоче мовчати про насильство в сім'ї. Мати Алексії виступає в парламенті. Я не хочу помсти, я хочу, щоб більше жодна мати не ховала доньку. В історії Алексії Даваль є щось, що болить особливо сильно. Це не лише вбивство, це довіра, яку знищили. Вона кохала, вона вірила, вона боролась і врешті померла від рук того, з ким ділила постіль. Історія про Джонатана – це не лише про злочин, це про маску, яка трималась роками і яку ніхто не наважувався зняти. Його сльози, промови, участь у пошуках – усе це стало отруєною виставою, і ми були її глядачами. Усі ми хочемо вірити, що зло має обличчя, що його можна впізнати, але ні, воно може бути лагідним, тихим, домашнім. Алексія хотіла жити, вона мріяла про дитину, про будинок, де пахне кавою, не страхом, про любов, не про мовчання. Але вона залишилася лише в спогадах і в тіні чоловіка, який роками говорив «Я кохаю тебе».
Якщо ця історія зворушила вас, не залишайте її тільки в собі. Напишіть, що відчуваєте, що думаєте, і підпишіться, бо такі історії не мають права бути забутими. І як завжди, до зустрічі в наступному відео, а до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.